Коли ти працюєш з чимось протягом десятиліття, ти починаєш бачити те, що не помічав раніше. Тонкі деталі, які змінюють гру. Іноді здається, що ти володів всім, але насправді це лише вершина айсбергу. Сьогодні я відкрию вам 5 уроків, які я засвоїв за 11 років роботи з Laravel. І знаєте що? Це змінило мій підхід до кодування назавжди. Урок перший. Laravel став full-stack фреймворком. Так само маємо і ми. Пам'ятаю часи, коли я був чистим бекенд-розробником, і мене це влаштовувало. Але поступово з'явились Vue, Inertia, TallStack, і тепер Laravel – це щось більше. Це full-stack фреймворк у сучасному його розумінні. І знаєте що? Ринок вимагає від нас того ж – бути full-stack розробником на певному рівні. Це не означає, що ви повинні бути експертом у всьому, але розуміння основ фронтенд розробки, API інтеграцій та навіть базових принципів DevOps стало майже обов'язковим. Це дозволяє нам краще спілкуватися з іншими членами команди та створювати більш цілісні рішення. Більше того, ця тенденція відображає загальний напрямок в індустрії – розмивання чітких меж між різними спеціалізаціями. Це відкриває нові можливості для тих, хто готовий адаптуватися та постійно вчитися. Урок 2. Ти можеш структурувати свій проект так, як захочеш. Laravel дає тобі свободу. Хочеш використовувати сервіси, екшени, репозиторії або навіть суворі паттерни – будь ласка. Але є одне але. Новачки часто губляться у цій свободі. Який шлях правильний? А його просто немає. Все залежить від контексту твоєї роботи і вимог компанії. Головне, щоб інші могли зрозуміти твою структуру і підтримувати проект. Ще буквально декілька років назад я не розумів багатьох паттернів проєктування. Всі оті білдери, репозиторії, оце все у мене викликало нерозуміння. Навіщо воно, якщо в документації Ларки вже і так класно описали, як можна і як треба юзати ті чи інші компоненти фреймворка? Але потім я побачив, що це база, яка працює на невеличких проєктах. А для великих проєктів потрібні великі рішення. Але ця свобода – це і благословення, і прокляття. З одного боку, вона дозволяє адаптувати проєкт під конкретні потреби, а з іншого може призвести до непослідовності в кодовій базі, особливо якщо над проєктом працює велика команда. Тому важливо встановити певні стандарти та дотримуватись їх, навіть якщо вони специфічні для вашої команди чи проєкту. Урок 3. Більшість проблем з продуктивністю виникають через базу даних. Що ви робите, коли бачите, що щось з продуктивністю вашої аплікухи? Якщо сторінка або API вантажиться повільно, перше, що я перевіряю, це debug bar, телескоп або пульс. Скільки запитів, чи є серед них повільні, скільки пам'яті вони займають. Часто саме в цьому корінь проблеми, а не в коді або архітектурі.
Але не зупиняйтеся на простому виявленні проблеми. Важливо також розуміти, як оптимізувати ці запити. Використання правильних індексів, кешування результатів запитів та застосування технік, таких як eager loading, можуть значно покращити продуктивність вашого застосунку. Пам'ятаю декілька випадків на великих enterprise проєктах, де ці речі, ну, прямо врятували від завалів продакшену. Коли в тебе розмір бази даних під 90 ГБ, то вміти правильно проєктувати архітектуру бази і правильно користуватись query builder – це те, що обов'язково знати і те, що обов'язково вміти. А як архітектурно організовувати свої Laravel проекти ви? Пишіть про це в коментарях, пишіть свої підходи або навіть проблеми, з якими ви стикалися. Буде цікаво це обговорити. Урок 4. Покладайся на фреймворк, пакети приходять і йдуть. За більш ніж 10 років я побачив, як багато пакетів стають занедбаними або відстають від розвитку Laravel. Тому раджу покладатися на пакети від відомих творців, наприклад, Spatie, або ті, які легко замінити. І часто фреймворк вже має схожу функціональність. Крім того, важливо регулярно перевіряти та оновлювати використовувані пакети, щоб уникнути проблем з безпекою та сумісністю. Пам'ятайте, що надмірне використання сторонніх пакетів може ускладнити підтримку та оновлення вашого проєкту в довгостроковій перспективі. Урок 5. Писати тести не складно. Ви пишете тести, чи ви з тих розробників, хто каже, що все протестується на продакшені? Команда Laravel, а особливо Nuno Maduro, зробили все, щоб будь-який розробник міг швидко почати писати тести. Pest, який став по суті дефолтним у Laravel, та все, що він пропонує, тому підтвердження. Та й писати тести на тому ж PHP Unit зовсім не складно, особливо якщо це Laravel. Тож, якщо ви досі кажете, у мене немає часу на тести, це вже не виправдання. Тепер навіть штучний інтелект може допомогти вам згенерувати тести. Більше того, інвестуючи час у написання тестів, ви не лише покращуєте якість свого коду, але й економите час на довгострокову перспективу, уникаючи багатьох потенційних помилок та спрощуючи процес рефакторингу. Чи пишете тести ви у своїх проєктах? Якщо ні, що вас зупиняє? Якщо так, які інструменти ви використовуєте? Давайте обговоримо це в коментарях. Ось такі уроки я засвоїв за ці 11 років з Laravel. Це був шлях з помилками, відкриттями і, звісно, успіхами. Але головне, що цей шлях триває. І хто знає, можливо, наступні 5 уроків, які я відкрию через кілька років, будуть ще більш неочікуваними. Тому будьте в курсі виходу нових відео, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свої власні уроки з Laravel, буде цікаво почитати ваш досвід і, можливо, обговорити його в наступному відео.